Ну що ж, давайте розбиратися. От дивіться, уся сучасна фізика, геть усе наше розуміння космосу насправді стоїть на кількох фундаментальних припущеннях. А що, як ці основи – це просто дуже добре продумана фантазія? Давайте копнемо глибше, почавши з одного, на перший погляд, простого питання. Отже, як взагалі можна виміряти щось настільки далеке? Саме це питання і відкриває нам, як побудована вся велетенська будівля наших знань про Всесвіт. І, що найцікавіше, де в її фундаменті можуть бути тріщини. І все починається з концепції, що звучить трохи по-науковому, але насправді є напрочуд логічною. Це так звана космічна драбина відстаней. Розумієте, це не один якийсь метод, а ціла низка технік. Кожна наступна сходинка цієї драбини дозволяє нам зазирнути все далі й далі в космос. І перша найнижча сходинка – це звичайна шкільна геометрія. Спробуйте зробити так. Витягніть палець перед собою, а тепер подивіться на нього спочатку одним оком, а потім іншим. Бачите, як палець ніби стрибає на фоні стіни? Оце і є паралакс. Астрономи роблять, по суті, те саме, тільки замість очей у них Земля, що знаходиться у різних точках своєї орбіти. Ось як це працює на практиці. Робимо знімок зірки в січні, а потім чекаємо півроку і робимо ще один у липні. Близька зірка трохи зміститься на фоні дуже-дуже далеких зірок. Знаючи діаметр орбіти Землі і цей малесенький кут зміщення, ми за допомогою тригонометрії обчислюємо відстань. Звучить просто, еге ж? Але тут є проблема. Цей метод працює лише для наших найближчих космічних сусідів. Коли йдеться про мільйони світлових років, зміщення стає настільки мізерним, що його просто неможливо помітити. Потрібна інша, потужніша сходинка нашої драбини. Коли геометрія вже не допомагає, астрономи починають шукати в космосі щось інше, об'єкти, чия справжня яскравість нам точно відома. Уявіть собі такі собі космічні маяки, або, як їх називають вчені, стандартні свічки. Ідея тут проста. Якщо ви знаєте, що лампочка має потужність рівно сто ват і бачите її дуже тьмяною, ви можете точно розрахувати, як далеко вона знаходиться. Питання лише в тому, де знайти у Всесвіті такі лампочки з відомою потужністю. І тут на сцену виходять вони – цефеїди. Це гігантські зірки, які постійно з чітким ритмом пульсують, стають то яскравішими, то тьмянішими. І саме цей ритм виявився ключем до вимірювання всього Всесвіту. А ось тут починається справжня магія. На початку двадцятого століття астрономка Генрієтта Свон Лівіт помітила дивовижну закономірність. Виявляється, швидкість пульсації цефеїди прямо пов'язана з її реальною справжньою яскравістю. Тобто достатньо виміряти ритм, щоб дізнатися її потужність, а потім порівняти її з видимою яскравістю і вуаля, маємо точну відстань. Здається, ідеальний інструмент. Але чи все так просто?
І ось тут починається найцікавіше. Будь-який скептик одразу ж запитає: а ви впевнені, що ваші розрахунки правильні? Що як на шляху світла від тієї зірки є якісь перешкоди? І це, до речі, було величезним головним болем для астрономів протягом десятиліть, бо ж якщо не врахувати, що світло щось затуляє, можна жорстоко помилитися, прийняти близьку, але затемнену пилом зірку за дуже-дуже далеко. Але астрономи знайшли вихід. Справа в тому, що космічний пил розсіює синє світло сильніше, ніж червоне. Точно так само, як наша атмосфера робить сонце на заході червоним. Тобто, якщо ми бачимо, що зірка надто червона для свого типу, ми розуміємо, ага, між нами є пил, і ми можемо точно розрахувати, наскільки він затемнив світло, і внести поправку. Здавалося б, проблему вирішено. Не зовсім так. Гаразд, з пилом розібралися, але що робити з тим фактом, що дев'яносто п'ять відсотків нашого Всесвіту складається з чогось, про що ми не маємо жодного уявлення, з темної матерії та темної енергії? Як вони впливають на світло? Просто подивіться на це. Усе, що ми бачимо – зірки, галактики, планети, ми з вами – це лише крихітні п'ять відсотків. Решта – це темна матерія, яка своєю гравітацією викривляє світло, і темна енергія, яка розширює сам простір. Астрономи кажуть, що враховують ці ефекти у своїх моделях, але це підводить нас до набагато-набагато глибшого питання. Всі ці розрахунки, всі ці моделі, вони спираються на кілька фундаментальних припущень про те, як влаштований Всесвіт. Але звідки ми знаємо, що ці припущення – це не просто плід нашої уяви? І ось тут ключова різниця. Науковий постулат, на відміну від фантазії, завжди можна спробувати спростувати. Він робить конкретні прогнози, які можна перевірити. І якщо хоч один експеримент суперечить цьому постулату, уся теорія, що на ньому побудована, руйнується. І найважливішим таким постулатом для всієї сучасної фізики є принцип Лоренца. Цей принцип – це буквально фундамент теорії відносності Ейнштейна. Він каже про дві прості, на перший погляд, речі: закони фізики універсальні для всіх, і швидкість світла у вакуумі – це абсолютний ліміт, однаковий для всіх і в усіх напрямках. Ми не можемо це довести, ми можемо лише прийняти це як відправну точку. І ось що справді вражає. Ми покладаємося на цей принцип не через якусь сліпу віру, а тому, що протягом понад ста років найкращі уми людства проводять найточніші експерименти, намагаючись знайти в ньому хоч найменшу шпарину, і жодного разу не змогли. Цей постулат витримав абсолютно всі спроби його зламати.
Але давайте знову поставимо те саме скептичне питання, яке ставить під сумнів усе. А що, якщо ми просто ще не знайшли помилку? Що, якщо цей фундаментальний принцип насправді хибний? Якщо раптом виявиться, що швидкість світла не однакова в усіх напрямках, або що існують якісь процеси швидші за світло, це не просто вимагатиме невеликих коригувань у підручниках, це спричинить повний колапс нашого розуміння реальності. По-перше, зруйнується сама логіка Всесвіту, причинність. Уявіть собі світ, де наслідок може статися раніше за свою причину. Це ж абсурд. По-друге, швидкість світла перестане бути тим космічним законом, яким ми його знаємо. А це означає, що весь математичний апарат, що описує простір-час, просто розвалиться. Уся фізика Ейнштейна, вся наша сучасна космологія перетвориться на ніщо. І це повертає нас до темної матерії. Усі докази її існування, наприклад, викривлення світла далеких галактик, яке називають гравітаційним лінзуванням, усі вони повністю залежать від теорії відносності. Якщо теорія невірна, то й усі розрахунки, які вказують на існування якоїсь невидимої маси, стають просто безглуздими. Отже, дивіться, який виходить висновок. Уся ця грандіозна будівля нашого знання про космос, від відстані до найближчої зірки, до існування темної матерії, стоїть на фундаменті кількох припущень, які ми не можемо довести. Ми приймаємо їх, тому що вони працюють, вони пояснюють усе, що ми бачимо, і витримують будь-які перевірки. Але це залишає нас із провокаційною, можливо, навіть трохи тривожною думкою: чи справді ми розуміємо Всесвіт, чи ми просто створили найдосконалішу та логічно узгоджену історію про нього?